Яскраві емоції, драйв та атмосферу підтримки змогли відчути кременчужани під час парного турніру з функціонального тренінгу «FIT2WIN», який днями відбувся у BT_studio. Учасники змагалися у силових вправах та вправах на витривалість, демонструючи злагоджену командну роботу, стійкість і жагу до перемоги.
Це мій вже третій функціонал кап, і кожен раз емоцій все більше і більше, тому що цей раз взагалі цікаво, тому що ми в парі. Завжди ми були, ну, по одному участвували, цей раз ми в парі, і це дуже відповідально, тому що ти боїшся підвести свого партнера, але паралельно це дуже об'єднує, тому що ти підтримуєш один одного. І, звісно, я просто обожнюю нашого тренера, обожнюю наших організаторів, дякую їм за це все.
Програма заходу складалася з чотирьох схем, кожна з яких передбачала виконання комплексу вправ на силу, витривалість і координацію, випробовуючи фізичну та ментальну стійкість кременчужан.
Сьогодні у нас такий спортивний захід. Робимо його для того, щоб розвивати спорт в нашому місті, місті Кременчук. Таких заходів ще не було. Парний турнір з функціонального тренінгу. Люди, бачите, веселі, готуються, багато молодих людей, це приємно.
Сьогодні у нас бере участь 17 команд, це 34 спортсмени, які хочуть спробувати свої сили, спробувати, на що вони здатні, і отримати позитивні емоції та подарунки від наших партнерів.
Серед учасників змагань були як досвідчені спортсмени, так і новачки, які вперше вирішили випробувати свої сили в такому форматі. Та попри це кожен з них продемонстрував чудові результати.
Дуже подобається, це неперевершені емоції, неперевершене відчуття спорту. Я рекомендую всім звертатися. Тренер Ярослав у нас є, Ігор. Це люди, які організовують такі чудові заходи, на яких ти можеш показати себе, відпочити душою, тілом. Тренеру хочу Ботвинко подякувати, Ігорю Штефану хочу подякувати. Ну і тренерам, які сьогодні судять наших спортсменів.
Переможці і учасники у результаті отримали нагороди та цінні призи, а також незабутні враження та мотивацію продовжувати тренування і досягати нових висот.
Хочеться подякувати нашим партнерам, спонсорам, які підтримують нас, які вже неодноразово до нас долучалися і дарують учасникам цінні подарунки. Також фотографу Анні Черновій, яка до нас кожного разу долучається, фотографує, робить відео. Нашій Кременчуцькій міській телерадіокомпанії за те, що робить класні сюжети про наші заходи.
Ця подія вкотре довела, що спорт є невід'ємною частиною життя кременчужан, об'єднуючи людей та мотивуючи до нових досягнень. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.